Доброго ранку, шановні українські аграрії. Колеги, на наших семінарах обов'язково будемо говорити про пшеницю. Як отримати нормальну врожайність і як зробити класну економіку на пшениці. Тому що пшениця, як на мене, вона не може бути дуже економічно привабливою. Вона може бути як класний попередник для того самого ріпаку або для буряка. Тому що пшениця, вона ніколи не була там надзвичайно бідовою культурою. Це до 200 баксів, в принципі, в кращі роки, цінові роки в Україні був прибуток в середньому у мене по господарствах. Тобто пшениця — це є попередник, і не можна по пшениці розповідати, що там економіка страшна, яка класна. Економіка там слаба, але пшениця — це класний попередник. Так що і про це будемо говорити обов'язково. Приєднуйтесь на семінарах для українських аграріїв, колеги, для фермерів, для одноосібників, тому що питають, а одноосібникам можна? Можна всім українським аграріям. Якщо ви займаєтеся вирощуванням культур на городі, на полі, будь ласка, приходьте, ми вам розповімо. Це для вас буде безкоштовно. І я думаю, це буде дуже класно, тому що я не хочу розповідати казки своїх партнерів або дійсно правду партнерів, наприклад. Я не хочу розповідати їхню історію життя, тому що я все не знаю до дріб'язків. Я буду розповідати історію нашого господарства, яке починало в 19-му році, це точне землеробство, і на якому рівні ми зараз, і що ми досягли, і яка економічна привабливість цього всього. Я буду розповідати все, ну, буду намагатися дуже детально, з ким ми працювали, з ким співпрацювали. Так, я не можу назвати компанії прямо чи опосередковано, з якими краще не працювати. Але я буду рекомендувати тих, з ким я працюю. Тобто ви можете приїхати в моє господарство і сказати, запитати будь-кого, а чи ви з тим працюєте, а чи з тим ні. І я вам тет-а-тет, я вам розповім, чому так воно є. Тому що мені не стало брехати, і те, що працює, воно у нас працює. Приєднуйтесь до нас і підписуйтесь на канал, колеги.